І в цей момент я подумав, а чому вони можуть, а ми тут, в принципі, багато років цим займалися, і ми не можемо. Ці релізи – це як капсула часу. Ну, <laughs> фішка в тому, що ні компанії немає. Як кажуть, разом і батька бити <laughs> легше, тому це ж треба потім буде ще на відбудову бутилювати віскі.
Легше.
Тобто в тебе ще робота, ще робота буде.
Ще багато. Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія Латер, ви на каналі благодійного фонду NewTime for Ukraine. І сьогодні в нас дуже класна подія. Ми вперше знімаємо подкаст, знімаємо його із нашим партнером, із партнером фонду. Це компанія WhiskyUA та Олексій Островський. Олексію, вітаю!
Привіт.
Олексію, віскі, війна і благодійність. Як це взагалі поєднується?
Ну, поєднується, ну, вже, тому що ми це, я це, ми це робимо вже другий рік, і зараз можна сказати, що це навіть непогано поєднується, тому що, в принципі, почалось все з ідеї, і це, це був березень двадцять другого року, і якщо ти пам'ятаєш, там в ті часи з усіх е, е, джерел інформації йшла така теза, що кожен має допомагати як, як може, як вміє.
Так.
В принципі, віскі – це, ну, велика частина мого життя, тому що я, це було спочатку хобі, колекціонування, інтерес, потім є досвід випуску таких от релізів, як називається, independent bottling чи private bottling. Насправді, в березні я побачив, що наші польські колеги, партнери анонсували, що вони будуть випускати віскі на підтримку України, як, як зараз пам'ятаю, це тринадцятирічний Тулібардін.
Так.
І в цей момент я подумав, а чому вони можуть, а ми тут, в принципі, багато років цим займалися, і ми не можемо. Тому це був, була така ідея, перший крок, і потім, ну, в голові вона склалась в такий в чіткий план, що ми маємо зробити, щоб там за короткий проміжок отримати результат. І е, за місяць і, і один тиждень, місяць і один тиждень ми зробили два перших релізи і представили їх на дуже великому фестивалі в Німеччині. Розказували про те, що відбувається в Україні, в те, що відбувається від, е, в маленьких містечках, і е, все було від Пряма мова від українців, тому що на стенді е, е, були наші люди, і, тобто україномовні, і вони все, все від, від, від першої особи е, е, розповідали. І друга така мета була, ну, щоб показати, що українці – це такі працьовиті і е, серйозні люди, серйозна країна, тому що там е, ну, цим незалежним ботлінгом займаються не тільки шотландці, не тільки британці, цим займаються італіянці, французи, люди з Нідерландів, в Німеччині багато людей, які роблять такі речі.
Угу.
І хотілося показати, що українці, вони, ну, тобто, теж працьовиті, вони теж здатні на серйозні продукти, на серйозні кроки. І, і в принципі, ну, тобто ми маємо право на відстоювання себе і, і презентацію, ну, і на право життя в... Тобто і вся ця агресія, і повномасштабна війна, то, що відбувається в Україні, ну, це, це неправильно, це якась, ну, нісенітниця, і що українці це стовідсотково це жертва, а не як там, особливо в Німеччині були там різні думки, не все так однозначно, і так далі, і так далі, і так далі.
Не агресор. Угу. Тобто, окрім віскі, це ще також була така мета, щоб донести інформацію європейській спільноті, що відбувається.
Так. Так.
Через віскі, будемо так вважати.
Так, е, да, через віскі, тому що е, перші два, пе- от перший реліз був посвя- присвячений просто е, силам оборони, тому що він там така була тематична е, е, історія, е, тому що є така категорія віскі, як димний, і е, цей реліз називався Gunpowder, тобто порох, ну, тобто димний віскі. Це була така е, невеличка е, алегорія. А другий був такий, е, він відповідав е, тому часу, тому що він е, називався Resistance ю ей, тобто супротив, і там на етикетці був, е, був, був такий колаж, м, пов'язаний з Херсоном в той момент, коли е, є відео в Ютубі, коли йде колона російської техніки, і якийсь поліцейський залазить на Б Т Р з українським прапором, і, ну, і далі їде, ну, тобто, і це історія про незламність, і це історія про супротив, і цей реліз був присвячений саме на прикладі Херсону, але насправді таких містечок було дуже багато в той момент.
Угу. Угу. Угу.
І цей реліз був просто там, ми хотіли передати і зафіксувати цей момент е- І, в принципі, це була одна із основ потім, що ми розповідали людям, що це не просто віскі, а це віскі, які, тобто, відповідає тому моменту в часі, на, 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 на момент, на, да, на момент, тому що фестиваль був, це кінець квітня, а історія Херс, в Херсону це, це, мені здається, кінець березня, тобто буквально місяць різниці, і тобто все, ну, тобто, всі ці події були на часі, і ми на прикладі цих подій доносили нашу, нашу історію, історію України.
Так. Вже навіть певним історичним подіям. Угу. Угу. Добре, Олексію, давай ми тоді трошки зробимо крок назад. В мене була така можливість вже познайомитися із благодійними релізами, але розкажемо нашим підписникам детальніше, що таке благодійний реліз.
Що таке, ну, тобто, я розповім основну концепцію того, що ми робимо.
Так.
Тобто, е, тобто ми підбираємо віскі, тому що віскі – це про смак, тому що це е, в першу, ну, вперша історія – це смак, потім ми підбираємо ідею, концепцію, е, тобто, наприклад, це відповідає якоїсь е, цікавій і події, цікавій події, яка е, була, е, чи цікавому періоду в цій повномасштабної війни, яка, як нам кажеться, має право бути зафіксовано як так, як, як, я, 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 як, ну, тобто, я так називаю це, там, як ці релізи – це як е, капсула часу.
Угу. Як історичний факт вже.
Тобто там ти щось поклав, наклеїв на етикетку, і там через десять-двадцять років можна дістати цю пляшку і повернутись е, в той час, коли вона е, була створена.
Угу.
Потім е, ну, все це бутилюється, оформлюється. Е, в основному продаємо в Європі і в Україні.
Угу.
Тобто на фестиваль, ну, на європейських фестивалях, ну і в Україні, ну, у нас там багато, велика віскі спільнота, які цікаві, які підтримують, підтримують там всі наші починання. Продаємо ці релізи, тобто є собівартість, тому що все одно спирт щось коштує, все одно логістика коштує, пляшка віскі, ну, скляна, етикетка коштує, податки все одно, акцизи, П Д В треба платити.
Так.
І, тобто, собівартість ми покриваємо для того, щоб була можливість, ну, тобто, по-перше, ми розраховуємося, по-друге, ми є можливість продовжувати цю історію. А весь профіт ми відправляємо на благодійні цілі, і зараз на даний момент за два роки ми вже Так, от конвертували в донати завдяки людям, які купують ці пляшки, ми вже підійшли до відмітки в дев'яносто п'ять тисяч євро.
Угу. Супер. Тобто ми можемо так розуміти, що компанія WhiskyUA з'явилася вже в двадцять другому році?
Ну, <laughs> фішка в тому, що ні компанії немає. Є, є люди, тому що, тому що це був такий, е, якби, е, ну, тобто таке поштовх е, е, зсередини, і просто є група людей, об'єднаних ідеєю, які, е, е, які це створюють.
Угу.
Е, зараз вже є ідея, може бути, може бути це оформити вже як, якусь юридичну одиницю, компанію, але це поки що там думки про майбутнє.
Угу.
А на даний момент це група людей, які об'єднались ідеєю створення таких релізів і конвертування в донати, і допомоги військовим, і, і не тільки військовим, тому що у нас там на постійній основі є дитячий фонд в Луцьку, тобто ми намагаємось балансувати між військовими і родинами військових, тому що цей фонд якраз підтримує родини військових, діючих військових, родини, які втратили рідних під час війни.
Так.
Тому, тому так. Тому компанії наразі немає, є <laughs> просто назва. І, ну, можливо, в, в, там, в якомусь майбутньому ми зробимо якусь юридичну одиницю, щоб вона була, реально була вже якась компанія.
Угу. Що є серед релізів в найближчих планах? Чому буде присвячений наступний реліз? Що будемо капсулювати?
Ну, е, е, наразі е, є бажання випустити один чи два наступних реліза в кінці, е, в кінці вересня. Це поки що думки, я не можу сто відсотків гарантувати, тому що це така невеличка доля творчого процесу, тому що ти там спочатку придумав, придумав, а потім за останні півдня можна все переробити.
Так. Угу.
І зараз, на щастя, штучний інтелект, всякі Midjourney дозволяють робити дуже швидкі, швидкі рухи і за, за короткий проміжок часу. Але я думаю, що один з них буде присвячений еф пі ві-дронам, тому що це наразі це на часі, це, ну, тобто, це відповідає там концепції, що в даний момент часу еф пі ві і всі, і всі ці дронові системи, вони дуже актуальні, вони їх потребують всі, і, і тобто це Це, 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 це має право бути на, бути на етикетці.
Угу. Давай, можливо...
Ну і ще є там кілька, ну це для одного релізу, а для другого ще поки що не так все е, чітко е, зрозуміло, ну поки що думаємо.
Угу.
Тобто є там список варіантів, є така невеличка фокус-група людей, які там кожен висловлює свою думку, і потім вже там більшість, ну тобто по більшості ми там приймаємо це, це рішення.
Угу. Так як наш фонд найбільше зараз займається закупівлею дронів, у нас є велика глобальна мета в двадцять один мільйон гривень, і ти є партнером нашого фонду. Давай, можливо, трошки детальніше розповімо, чому дрони – це так важливо зараз, і чим вони нам будуть ефективні, допомагають, чому важливо донатити на такі збори.
Ну, це велике питання. Тобто, стосовно самих дронів, е, ну, я не великий спеціаліст, тобто, в, тобто в, тон, в тон, тонкощах. Я просто, в принципі, вся благодійна історія була пов'язана з тим, що ми спілкуємося з військовими, і, і вони говорять про їх потреби, і ми їх виконуємо.
Угу.
Тобто за цей час були не тільки дрони, були і автомобілі ми привозили, і турнікети, і, і оклюзій, оклюзійні наліпки, і багато-багато чого. Але, але зараз, в принципі, багато о, запитів на еф пі ві і все, що пов'язано з еф пі ві, тому що там щогли, батарейки, скиди, три де-принтери, тобто це, це все, все історія про еф пі ві. І, і, і не тільки про еф пі ві, а тому що є ще там мавіки, які там спостережні дрони, бойові дрони і, і, і так далі, і так далі, і так далі.
Так.
Тому це зараз номер один тема, це номер один запит, тому і в, і в принципі, тобто, і, і так як ваш, і так як ваш фонд теж зараз збирає, робить мегазбір, я думаю, що ми якраз завдяки віскі трошки допоможемо. двадцять один мільйон, на жаль, я думаю, я не впораюсь, і мої друзі теж не впораються, але якусь копійку до копійки, тобто якийсь вклад ми точно зробимо, а там, як кажуть, разом і батька бити <laughs> легше, тому, тому...
Легше.
І, в принципі, ця теза підходить на питання, чому важливо донатити, тому що, як би там не звучало, ну, тобто в мене є таке особисте розуміння, що, в принципі, може те, що робить одна людина, це Дуже маленький вклад.
Крапля.
Це, тобто, це може бути багато для одної людини, а для, для масштабах війни це може бути взагалі крапля, але коли багато крапельок, це йде дощ. Тому за, за два роки я, ну, тобто, бачу так, як тобто, популярна тема, перестала донатити, почали донатити, перестали.
Так.
Але я зробив таке спостереження, що все йде по синусоїді. Тобто вона виходить на пік, потім падає, потім е, пройшло два тижні, пішло на, на, на пік, тому інколи просто треба не, е, не, не втрачати оптимізм, просто лягти спати, прокинутися наступним ранком, а наступним ранком буде новий день, і, і ти можеш <laughs> дочекатись на, на наступної синусоїди вверх.
Угу. Тобто просто потрібно продовжувати робити.
Тому, да, тобто, на жаль, війна не закінчилась, і нам кожен день є що робити, і І сподіваюся, що такі подкасти і діалоги, вони будуть давати людям поштовхи, тому що, тому що ще одна проблема в тому, що для того, щоб люди донатили, їх треба мотивувати. Тобто є, треба давати, тобто, тобто, ну, як, я не знаю, як в дитинстві, там, отримав п'ятірку, тебе похвалили. <laughs> Так і тут, ну, тобто треба давати людям якісь позитивні емоції і мотивацію для того, щоб рухатись вперед. Тому, тому сподіваюся, що разом з вами ми там і покажемо, і розкажемо, і покажемо, як це працює всередині, і які позитивні зміни дають там ті речі, які ми робимо, і на які вони донатять, і, і, і так далі.
У медіапросторі зараз дуже багато таких думок про те, що немає довіри до фондів, немає перевірених фондів, як все вибирати, кому довіряти і кому довіряти свої кошти, щоб вони дійсно далі ефективно працювали для наших військових. Як ти обирав або зважився на співпрацю із фондом NewTime for Ukraine?
Ну, ми з, з фондом NewTime почали працювати ще, мені здається, ну, навіть фонду ще не було. І це було пов'язано з віскі і, і з благодійними релізами насамперед. Євген Федоренко допомагав мені в багатьох питаннях, тому ми на, на цій тематиці зійшлись. І насправді ми з ним познайомились за чотири дні, ні, за чотири дні до початку повномасштабної війни.
Угу.
Тобто вісімнадцятого лютого ми перший раз з ним познайомились, а потім Два місяці паузи, і через два місяці мені там треба було невеличка допомога. Я згадав, я пам'ятаю Женю, і він сказав, що, в принципі, він може вирішити цю проблему. І так, крок за кроком, а коли ти працюєш з людьми, тобто крок за кроком, ну це ж раз получилось, два получилось, три, і так випрацьовується довіра, і довіра, тому що ти можеш покластися на цю людину, і що вона не підведе, і дасть результат, і навіть коли там, ну, бувають такі дуже вузькі моменти, і ти розумієш, що людина просто там взяла там о шостій ранку, заради тебе встала і поїхала, і, і зробила для того, щоб ти, ну, тобто, щоб це не відклалось на місяць, на два, чи ти там щось втратив.
Мгм.
А людина чітко відповідає за, за те, що береться, і виконує свої обіцянки. І так формується, формується довіра. Е, тому це один із шляхів, тобто просто потрошку починати дивитись на результат, і, і якщо результат тебе влаштовує, тобто продовжувати рухатись вперед. Тобто,
Мгм. Добре, і тоді коротеньке бліц питання в кінці. Волонтерство для тебе це?
ну, це вже частина життя стала. Тобто, це, тобто, е, я, е, на жаль, для себе розумію, що волонтерство як е, такий, як частина життя, ну, тобто його не було до повномасштабки, тобто я не буду лукавити, е, це прийшло от тільки е, в двадцять другому році. І зараз це частина життя, і, в принципі, ну, тобто, мої німецькі друзі, коли все це починалось, вони шуткували, ну, типу, зараз там війна закінчиться, тому що вона, вона постійно закінчується, там останні два роки, тобто в, в якийсь момент в медійному просторі починається закінчення війни.
Мгм.
І каже, та ти, типу, це ж треба потім буде ще на відбудову бутилювати віскі. Тобто в тебе ще робота, ще робота буде, і ти, типу, не розслабляйся, тому все буде, тобі ще хват, вистачить роботи.
<laughs> Ще багато.
Тому і спочатку це було жарти, але зараз я сподіваюся, що війна закінчиться, і ми нарешті будемо щось бутилювати на відбудову. Зробимо серію Київ, Харків, ну, маленькі містечка, Херсон, Бахмут, ну, багато чого.
Так.
Тому е, залюбки е, продов, продовжимо історію в, в плані вже відбудови е, і зборів на якісь е, Такі речі.
Ну і обов'язково щось відкоркуємо на перемогу.
Це, <laughs> це, це правильно. На, на, насправді, еволюція людей, які збирають ці релізи, вони кожен раз <laughs> говорять, що це на, на перемогу, але пляшок стане більше і більше. Тобто зараз на даний момент випущено, я вже збився з рахунку, десять чи одинадцять релізів.
Угу.
Я це, це, sorry, я щось перенервував, я не пам'ятаю, <laughs> скільки, скільки випущено релізів. Чи десять, чи одинадцять. І кожен раз, коли новий поступав, ну, я, ми презентували, і багато людей кажуть, ну це на перемогу, це на перемогу. І там вже на, на, на перемогу, там вже такі вже у когось вже такі серванти,
Невеличкий погреб. <laughs>
серванти. Е, тому що, ну, я сподіваюся, да. Тобто це, е, е, принаймні, те, що е, роблю я і люди, які ми оточують, ми кожен день працюємо, щоб це було якнайшвидше. В межах своїх можливостей.
Дякуємо. Дякуємо тобі за партнерство і за сьогоднішній подкаст.
Дякую вам.
Я думаю, буде дуже цікаво переглянути для тих людей, хто вже долучився до благодійності в твоєму обличчі, а також для тих, хто, можливо, в майбутньому приєднається до нас.
Ну, ми е, разом сильні, тому дякую вам, і ми будемо продовжувати наш рух до мети, до перемоги.
Дякую. Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте свою вподобайку, і ми запрошуємо вас долучитися до нашого мегазбору. А також ми шукаємо нових партнерів нашого фонду. Якщо ви зацікавлені, пишіть нам в соцмережах, на нашому сайті можна залишити заявку. Я впевнена, що ми з вами дуже ефективно і класно попрацюємо. До зустрічі!